Росіяни знову обстріляли Нікопольський район на Дніпропетровщині. Про деталі обстрілів і яка зараз ситуація, розпитаємо у Євгена Євтушенка, начальника Нікопольської районної військової адміністрації. Пане Євгене, вітаю наживо в марафоні. Отож, яка зараз оперативна ситуація на Нікопольщині?
Доброго дня. Ситуація спокійна, ситуація напружена. Скажімо так, уже, на жаль, ми звикаємо до цих щонічних обстрілів, а більше того, вчора у нас серед білого дня, коли люди знаходяться на вулицях, там їдуть до своїх домівок або по своїм справам, а місто Нікополь було обстріляно з використанням ствольної артилерії. Ну, тобто ці нелюди вже взагалі, скажімо так, не переймаються цими питаннями і обстрілюють навіть вдень уже міста. Це така тривожна новина є у нас. А вночі вони обстріляли знову територію Червоногригорівської громади і міста Нікополь. Для цього було використано реактивні системи залпового вогню «Град» і ствольну артилерію.
Скажіть, будь ласка, зважаючи на ці от постійні обстріли Нікопольщини, чи вдається проводити якісь відновлювальні роботи?
Так, я завжди зауважую дуже фахову і дуже оперативну роботу наших аварійних бригад і комунальних служб, які усувають протягом доби майже всі руйнування, ті, які наносяться мережам.
Так. Як з гуманітарною ситуацією? Чи є потреба в евакуації населення з населених пунктів, які найчастіше піддаються обстрілам? Де розміщуєте тих людей, які залишилися без житла?
Дивіться, системної евакуації, як дії, скажімо, централізованої, яку повинні там, скажімо, ініціювати військові, її немає, вони про це нам ще не повідомляють. Ми, як влада, скажімо, як більше така влада, яка займається там суспільно побутовими питаннями, ми вирішуємо це на своєму рівні, відселяючи людей вглиб району, це перше, і друге, допомагаючи людям виїхати за межі області. Для цього збільшена кількість вагонів евакопотягу. А для цього працюють органи місцевого самоврядування, вони ж допомагають розміщувати людей, котрі втратили житло або, скажімо, житло котрих постраждало під час обстрілів, там тимчасові якісь питання по розміщенню вирішують. І, скажімо, виконавча влада і органи місцевого самоврядування беруть на себе питання по цьому тимчасовому розміщенню.
Так. За 2 тижні розпочинається навчальний рік у школах. Зважаючи знову ж таки на оперативну ситуацію, чи буде можливість розпочати навчання, в якому форматі?
Ну, є вже розуміння, скажімо, було спілкування з обласною державною адміністрацією і з головами територій. Є спільне розуміння про те, що наразі очну форму навчання розпочати неможливо у зв'язку з загрозою і денних, і нічних обстрілів. Причому ж це обстріли, скажімо, не вибіркові, тобто РСЗО «Град» вона вражає площі, а не йде мова про там точкове враження якихось військових об'єктів. І під такі площеві враження можуть потрапити, на жаль, і дошкільні навчальні заклади, і шкільні навчальні заклади. Тобто наразі мова йде про дистанційну форму навчання і дистанційну форму, скажімо так, роботи з дітьми нашими.
Так, дякую, пане Євгене. Про навчання ми ще будемо говорити, зокрема про навчання у вищих навчальних закладах. Євген Євтушенко, начальник Нікопольської районної військової адміністрації, про оперативну ситуацію у районі.